Чудова була фраза з цього фільму.
Томпсон брехав, що без Залізна можете бути разом, бо з нею ти легковажним стаєш.
То чого? Чого їм усім не однаково?
Краще б ти не питав, Девід. З нею ти не матимеш потреби заповнювати порожнечу в собі оплесками, голосуваннями і мріями, що колись ти опинишся у Білому домі. Її буде досить, а це наших ніколи не влаштує.
От дійсно, поки людина не йде за своїм серцем, вона буде йти за якимись певними амбіціями, і скільки би вона за ними не йшла, вони ніколи не дадуть оцього відчуття щастя і повноти, яке вона може отримати, коли вона піде за своїм серцем. В цьому фільмі герой, щоб піти за своїм серцем, мав обрати кохання. В нашому випадку ми провели цей приклад як аналогію до того, що коли ми оберемо своє серце, це певні дії, які ми хочемо виконувати, підемо за цим, ми будемо максимально щасливі. І нам буде неважливо, яка кількість оцінок та схвалень буде у цього суспільством, тому що ми вже щасливі, задоволені та повноцінні, коли ми просто робимо цей процес.